Я вже багато років займаюся різноманітними духовними практиками, і з друзями, які так само займаються подібними практиками, не один раз у нас виникає питання, а чи в цьому житті від людини щось залежить, чи її життя наперед визначено вищими силами Творцем, і по великому рахунку від людини нічого не залежить. Ну, я прихильник того, що від людини дуже багато чого залежить. Не хочу сказати, що все залежить, але багато залежить. І ні в якому разі не підтримую думки, що наше життя визначено на сто процентів вперед, і від людини нічого не залежить, і на все воля Бога. Ну, воля Бога так, воля Бога є. Але ж Господь нас створив по образу і подобію своєму, і ми сини Божі, а не раби Божі. Значить, у нас є право вибору. І дуже важливо нашу волю узгодити з волею Творця. Оце ключовий момент, на якому я стою і який я зрозумів. Бо є воля Творця. Воля Творця хороша, еволюційна, добро, любов, милосердя, духовність. Оце воля Творця. А люди? А люди отримали право власного вибору, власну волю і пішли іншою дорогою. Ну, багато людей йдуть не по волі Бога, не по еволюційному шляху, а в гріху, в злості, в ненависті, в війнах, вбивствах. Це що, від Бога? Ні. Це Боже попустительство, бо я вам дозволив тут робити те, що ви хочете. Але закон причини і наслідку ніхто не відміняв. Моя воля ось така. Це еволюційна дорога. Хочете на неї ставати? Ставайте. Розвивайтеся, і буде все вам добре в вашому житті. Бо ви ж мої діти. Який ж батько <laughs> бажає дітям погано? Ну, а якщо ви відхилились від моєї волі, ну то чого ви на мене нарікаєте? Ви самі по закону причини і наслідки, а в народі кажуть, що посієш, те й пожнеш, те й отримуєте. Я інколи ще таку дуальність вживаю, як воля і доля. От воля і доля. Зрозуміло, що в кожній людини є її доля. Зрозуміло, ця доля, вона не то, що вона не написана на, на небесах, це той сценарій, по якому наша душа має розвиватися в цій реінкарнації. Це той шлях, який ми собі обираємо. Це те покликання та місія, заради якої людина прийшла на цю землю. І для того, щоб бути повноцінно щасливою і розвиватися в цьому житті, обов'язково треба пізнати своє покликання. Ти тут хірург, ну тоді оперуй. Ти тут, наприклад, вчитель, ну тоді бери, вчи. Ти, наприклад, тут хлібопекар, то печи хліб. Ти, наприклад, працюєш в сільському господарстві, то працюй з землею, вирощуй продукти. І це різноманіття. Це не якась особлива така, знаєте, вибраність для вибраних. Ні, це для всіх. Для всіх людей є покликання.
Але не кожна людина це ж покликання <laughs> знаходить. А, а важливо, щоб все-таки кожна е, знаходила. Важливо, щоб все-таки були такі умови створені життя в нашій країні, які будуть допомагати з дитинства, зі школи отримати правильні живі знання у всіх чотирьох сферах життя людини: в духовній, інтелектуальній сфері, в фізичній сфері, в соціальній, матеріальній. У всіх цих чотирьох сферах треба отримати в школі правильні, живі, істинні знання, які допоможуть тобі потім на протязі всього життя. Не напічкувати тебе кількістю знань, з яких потім дев'яносто процентів устаріли, ти їх не використовуєш, наприклад. Дитину треба цьому навчити. Тоді вона отримає цілісні і об'єктивні знання. А коли вона це отримає, тоді в неї наступає другий етап, як знайти і відкрити своє покликання і вже в доросле життя зайти згідно свого покликання. І тоді ти не на роботу йдеш, а ти йдеш з задоволенням займатися улюбленою справою, а кошти в тебе не самоціль, а результат твоєї діяльності. І тоді відпадають такі риси характеру, як егоїзм, як жадоба. І от я думаю, що в сфері освіти обов'язково треба робити такі реформи на цілісні об'єктивні знання. Вчити не просто певній кількості механістичних знань, а вчити дітей, як бути щасливими, як знайти себе в цьому світі, дати навики стресостійкості, формувати сильні риси характеру, формувати самодостатні особистості, формувати сильних українців. Звичайно, в кожного своя доля. Це те, про що я зараз говорив. У кожного свій шлях широкий, як говорив Тарас Григорович Шевченко. Григорій Сковорода говорив про сродню працю. Сродню працю. Я перекладаю по душі. Це те, що моє. І воно мені подобається. Тоді я роблю справу по душі, отримую від цього задоволення, я на позитиві. Всім, хто біля мене, добре. Я цю справу роблю з любов'ю для людей, для Бога, для світу. І це все на добро. І тоді отак все правильно якби вибудовується. І це тоді моя доля, моя доля. Бо дуже хотілося б, щоб уходили від недолі, а йшли в долю свою. А при цьому прикладали волю і коригували оцей напрямок руху згідно своєї долі, згідно свого покликання. Тоді і воля, і доля буде на добро. <laughs> Щиро всім цього бажаю. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій ютуб канал. І, звичайно, вже традиційно буду вдячний вам за ваші відгуки, запитання, коментарі. Це буде мені допомагати розуміти, які теми вас більше зацікавили, які теми висвітлювати в майбутньому. Наперед вдячний. На все добре.